Вітаю, друзі! Дуже рада, що ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами навчатись додавати волосся та хутро до персонажів. Я буду використовувати свого персонажа, якого я змоделювала вже. Щоб працювати з волоссям, нам потрібно перейти на рендер Cycles, тому вмикаємо Cycles. Переходимо у вкладку Particle Properties, створюємо новий, створюємо Hair. Бачимо, відразу додалось у нас таке велике довге волосся. Можемо відразу змінити його розмір до бажаної, залишу так. Number – кількість волосся, яке розповсюджиться на монстрику, ми збільшуємо, так як у нас великий об'єкт. Я розроблю 6000. Далі Segments – те, як буде преломлятися волосся. Коли в нас довге волосся, то тоді сегменти можна збільшувати. Так як в нас довге волосся, я збільшу. А далі у вкладці Render в нас є важлива частина налаштування волосся – це матеріал. Ми поговоримо про це пізніше, але це дуже важлива частина, від якої залежить якість того, як буде виглядати волосся на рендері. Далі Path B-Spline, вмикаємо галочку, якщо в нас довге волосся, в нас довге. І Steps, так само як і Segments, впливає на те, як гладко буде приломлятися волосся. Тому ці степи я збільшую. Далі вкладка Children, змінюю Interpolated, так як в нас буде хутро, тому Interpolated нам більш за все підходить для налаштування волосся. Display Amount і Render Amount. Ми з вами сказали, що в нас кількість волосся основного буде 6000, але навколо кожної волосинки є ще інші волосинки. І на рендері це буде 100, а в реальності Display Amount, як зараз ми бачимо, в нас встановлено 10. Якщо у вас потужний комп'ютер, ви можете зробити на 100 і побачити, як це буде виглядати на рендері. Я залишаю ці налаштування за замовчуванням. Далі вкладка Clumping. Я хочу сьогодні зробити нашому монстрику стилізовану зачіску. Тому, якщо подивитись ближче до волосся, встановити до одиниці, то бачимо, що кожна прядка в кінці з'єднується, смикається і ось виходить таке стилізоване хутро. Залишу так, але якщо, наприклад, змінити на -1, то навпаки, початок прядки буде зімкнений, а кінцівки будуть навпаки пушистими. Далі у нас є налаштування roughness, шорсткість волосся.
Зараз у нас воно стоїть ідеально в кожну сторону виглядає прядка, але якщо ми змінюємо Uniform, то бачимо, що ми можемо налаштувати трішки положення цих прядок, щоб воно не було так ідеально спрямовано в різні сторони, а так трішки приломлювати. Так само Endpoint і Random. Цього разу не буду використовувати ці налаштування, щоб не змінити мені цю стилізованість волосся прядок, а ви можете спробувати і трішки погратися з цими налаштуваннями. Ще є важливе налаштування Kink. Тут ми можемо теж, якщо в нас довге волосся, або хочемо зробити якусь теж іншу стилізовану зачіску, використовувати тип прядок, curl, наприклад, завиток, щоб зробити таку цікаву зачіску для наших персонажів. Цього разу я вже визначила для себе стиль зачіски, залишаю без налаштування Kink. Далі в нас Hair Shape, діаметр root. Якщо перейти у вкладку Render і наблизитись до волосся, бачимо, що діаметр і розмір кожної волосини занадто товстий. Мені це не подобається, я хочу змінити. Я вже трішки гралася з налаштуваннями, тому знаю, яке я хочу встановити. Діаметр root я встановлю на 0,2, а діаметр scale на 0,04. І в мене виходить більш таке пухнасте волосся. І ще цікаве налаштування для роботи з волоссям – це Vertex Group. Для чого це потрібно? Переходжу в режим ізоляції. І, наприклад, я не хочу, щоб ось тут по боках було волосся і тут знизу. Тому, щоб це налаштувати, ми переходимо у вкладку Weight Paint, далі тут натискаємо Object Data Properties і створюємо нову групу, яку називаємо Hair. Обираючи пензлик, ми Weight, тобто потужність, на 1 змінюємо. Коли в нас синій, в нас нема впливу, коли червоний, в нас є вплив. Тому спочатку ми малюємо червоним, поки що нічого не змінюється. Тепер Weight Invert робимо. Виходить, що там, де червоне, там буде волосся, а там, де блакитне, не буде волосся. Тому повертаємось до вкладки Particle Properties, вертаємось до Vertex Group і Density обираємо цю з вами створену з вами групу, яку назвали Hair. І дивимося, що тут вже зникли ці волосики. І якщо треба доналаштувати, ви зможете це зробити. Радіус пензлика можна змінити гарячою клавішою F. Готово. Тепер переходимо до вкладки Particle Edit. Тут ми можемо розчесати волосся, яке додали до нашого монстрика. Обираю цей інструмент Comb. Також радіус можу змінювати завдяки гарячій клавіші F і трішки його розчесати.
А тепер інструментом Puff я трішки підніму волосся, але не на максимальному вже рівні. Ще в нас є інструмент Length. Ми можемо або додати довжину волоссю, або зменшити цю довжину. І можемо так, де потрібно, налаштувати це. Поки залишаю так, далі ще можна допрацювати. Ну а тепер я вам казала про налаштування матеріалу. Дуже важлива частина, від цього залежить якість волосся. Переходимо у вкладку «Матеріали», створюємо новий, і Principal BSDF ми змінюємо на Principal Hair BSDF. Це налаштування допомагає дуже швидко і якісно налаштувати більш реалістичне хутро. Щоб додати такий самий колір, як і у тіла, ми переходимо в матеріал Body, Base Color Ctrl-C, щоб скопіювати, потім матеріал волосся, Color Ctrl-V. Можемо дати назву Hair. І бачимо, як буде відображатись колір волосся. Так як цей шейдер допомагає нам більш якісніше налаштувати волосся, більш реалістичне, то він має деякі налаштування. Наприклад, roughness, шорсткість, на 0 він додає нам такий майже металевий ефект, коли на одиниці максимально матовий. Radial Roughness допомагає нам налагодити, як буде розгладжуватися блиски. Занадто низькі значення сконцентрують блиск. Якщо його встановити занадто високо, світло поширюватиметься по ширині всього волосся. І ця сфера допомагає нам зорієнтуватись на те, яким буде фінальний вид волосся. Звичайно, можна дивитися в режимі рендер, але якщо не дуже потужний комп'ютер, то ось цієї сферки нам достатньо, щоб зорієнтуватись на те, як буде виглядати волосся. Далі coat, покров, імітує блискучість шерсті. І теж, як відблискує кожне волосся, теж впливає це налаштування. І IOR – показник заломлення. І взагалі ось про ці налаштування на офіційному сайті Blender дуже зрозуміло все пояснюється, тому якщо вам цікаво більш детальніше розглянути, як налаштовувати матеріал Hair Principal BSDF, то ви можете це подивитися, залишу вам посилання. Далі ми повертаємось з вами в Particle Properties. І у вкладці Render Material ми змінюємо на Hair. Бачимо, в нас стало воно таким чорним. Трішки доналаштую колір волосся і зміню його. Так як в нас максимально реалістичне налаштування, то і відблискує в нас колір по-іншому.
Але це не все. Для реалістичності того, як буде виглядати волосся, ми можемо ще додати підшорсток до вже довгого волосся. Тому ось тут ми натискаємо плюсик, і цей підшорсток можемо зробити більш таким густим, тому я зроблю 15 тисяч. Змінюю на hair, не забуваємо. І довжину теж змінюю. Щоб мені поки що бачити лише підшорсток, то я сховаю основне волосся і доналаштую цей підшорсток. Сегмент залишаю, Material Body змінюю на hair, яке ми зробили вже. B-spline зроблю на 5. Напевно, довжину ще зменшу. Десь так. Children Interpolated робимо. Ці налаштування теж залишаю. Clump, тобто, щоб в нас підшорсток все ж таки теж був такий на кінці об'єднаний. А тут вже можна погратися з Uniform, наскільки він рандомно буде розповсюджувати волосся, і форму прядок теж зроблю більш рандомними. І не забуваємо про Hair Shape, так само діаметр root 0,2 налаштовую, діаметр scale 0,04. Density ми пам'ятаємо, що ми вже зробили з вами, щоб на деяких частинах не було волосся, тому я це теж враховую. Так, готово. На цьому все. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Звичайно, що це лише основні налаштування волосся, але дуже важливі, тому пробуйте робити різні зачіски для персонажів, щоб вам було цікаво, і до зустрічі в наступних уроках.